Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Сьогодні двадцять перше червня, вечір. Зараз вже двадцята нуль нуль, і ми в Трускавці. Йдемо, друзі, пройдемось вулицею Тараса Шевченка. Подивимось заодно, скільки людей на курорті у вечірній час. Був сьогодні в обід. Небагато було людей, і думаю, що ввечері людей буде набагато більше. Бачимо, пан Іван вже везе свою чергову екскурсію по місту на кареті. А ми, друзі, зараз пройдемось вулицю Тараса Шевченка, я вже говорив, пройдемось біля таких готелів, санаторіїв, як Міротель, ресторан Клюберг, також готель Трускавець триста шістдесят п'ять і готель Грін Парк. Ввечері, бачите, Трускавці веселіше, ніж вдень. Люди гуляють, сонце вже майже зайшло. Вже температура плюс двадцять шість, а в обід доходило до тридцяти градусів. Було спекотно на курорті. Ось, друзі, я знав таке, що е, ви питали раніше в коментарях, е, куди приїхати на відпочинок з дітьми. І там багато коментарів було різних, і багато було таких, що готель Трускавець триста шістдесят п'ять радили. І також ще один був коментар, що там з дітьми займаються. Так що йдемо, друзі, подивимось, можливо, щось побачимо. Біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, подивимося заодно, скільки людей. Я думаю, що там зараз влітку аншлаг у них. У них завжди, у них і взимку буває аншлаг. Дуже багато людей їздять туди на відпочинок, роблять різні акції. Ну, влітку акцій таких немає, як зимою. Але тим не менше, влітку завжди більший попит на відпочинок, чим взимку і восени. Ось так виглядає вулиця Тараса Шевченка. Люди фотографують вілла. Тут вілла Ягуся, там далі вілла Сонячна. Також пройшли вже ресторан Річки і віллу Сонце. Якщо зупиняєтесь приблизно десь в цих віллах, друзі, на відпочинок, то сюди, звідси до бювету недалеко, там чотири-п'ять хвилин ходьби якоюсь такою відпочинковою зоною вулиці Тараса Шевченка і бульваром Кобзаря. Тут недалеко будують ще один якийсь готельно-санаторний об'єкт. Вже фасадні роботи почалися. Бачимо, такий буде колір цікавий. Світлий. Зараз в моді світлий колір. Також бачимо там на вулиці Річки апарт-готель е, схожого кольору.
Ліворуч від нас торговий центр Куб, вже зачинений. Друзі, зараз у Трускавці вже в сімнадцять нуль нуль вимкнули світло в більшості, в більшій частині міста. І тут чую всюди генератори. Я казав раніше, що генератори там не впливають на відпочинок, але цей шум вже трішки надоїдає. Цих генераторів, особливо, я думаю, що біля готелів там стоять ще більш потужніші генератори, і від них шум ще більший. Але все працює, всі ресторани, магазини, кав'ярні, торгові центри, всі працюють. Працює також торговий центр «Вектор». Сільпо має свій генератор, там деякі магазини також мають свої безперебійні блоки живлення, автономне якесь живлення. Тому все працює. Єдине, що надоїдає шум. Ще й такий вечірній час, то його чути набагато більше. Ліворуч львівська майстерня шоколаду, відпочинкова тераса, така літня, цікава, з квітами. П'яна вишня, також дядько Сем і львівська майстерня карамелі. Не знаю, чи вам чути е, звук генераторів. Я буду у відео вставляти музику, щоб менше цього шуму було чути. Лунає музика з ресторану Клюберг, але її практично не чути, тільки тут, на літній терасі. Зливається звуком генераторів. Ми вже з вами в самому центрі, зараз повернемо праворуч на вулицю Дрогобицьку. Якраз на тій вулиці знаходиться готель Трускавець триста шістдесят п'ять і готель Грін Парк. Хтось написав в коментарях, що за кілька днів... А, на осінь, на осінь заброньований вже в людини Грін Парк. А також багато коментарів є, що дякують за відео і скоро чекайте у Трускавці. Надіються, що попадуть в кадр. Так що, друзі, приїжджайте на відпочинок. Кому подобається Трускавець. Зараз на курорті дуже красиво, гарно. Все цвіте, пахне, зелене. Ну, поки що відпочинок без натовпу. Поки що. Я надіюсь, що липень-серпень ситуація трішки зміниться. Можливо, буде більше людей на курорті.
Така цікава, цікава скульптура. Чи як якась композиція. Біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, як завжди, вистачає і автомобілів, і таксі, і людей. І бачу, ліворуч, друзі займаються дітьми якраз. Там якась вечірня програма для дітей, так що дітьми тут займаються точно. Якщо по ціні, то можете приїжджати. Якщо вам ціна <clears throat> підходить, то можете приїхати сюди з дітьми на відпочинок. Тут є і для дітей, і для дорослих. І дуже все цікаво. Є відкритий басейн на цій території. Ось тут ліворуч, він там загороджений, але басейн вже працює. Можна засмагати, купатись, є лежаки. Ось тут ліворуч. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. І також окрема подяка людям, які пишуть постійно коментарі, ставлять лайки і підтримують канал Truskavets Travel. Дякую вам велике. Ми вже підходимо до готелю Green Park. В слідуючих відео розповім вам про ціни в цих санаторіях, готелях. Думаю, влітку ціни змінилися порівняно з зимою і весною. В ці періоди я ціни озвучував, так що знімемо для вас, друзі, окреме відео. Можливо, вам це буде цікаво. Це вулиця Дрогобицька. А через дорогу тут на огорожі викладено курорту Трускавець сто вісімдесят років. Років сімнадцять тому це було, друзі. Так що всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!